Молодим тернополянам розповідали, як убезпечити статеві стосунки. Акція «Презерватизація» в обласному центрі тривала з 29 листопада до 1 грудня. В рамках заходу тернопільським студентам роздавали засоби контрацепції та інформаційні буклети про способи зараження ВІЛ. У першу чергу організатори закликали молодь утриматися від хаотичного статевого життя.
Ми взагалі проповідуємо таку теорію, щоб люди молодого віку до шлюбних статевих стосунків не вступали, щоб вони були здоровим поколінням. Ну, на превеликий жаль, хочемо ми одне, в житті проходить зовсім інше, того ми за такі мероприємства, які проводяться. Того, щоб наша молодь могла, щоб вона була здоровою, щоб вона була повноцінною, щоб виростало покоління здорових людей.
Застерегти сучасних молодих людей, кажуть організатори акції, нелегко, тому у статеві відносини радять вступати з єдиним перевіреним партнером. Паралельно з цим епідеміологи радять обстежуватися на наявність ВІЛ.
Не завжди молоді люди, маючи ризик інфікування, маючи ВІЛ-інфекцію, своєчасно приходять в медичні заклади, зокрема в обласний центр профілактики та боротьби зі СНІД, для того, щоб обстежитись, отримати результат і в відповідності до результату діяти в подальшому для уточнення свого ВІЛ-статусу. А від уточнення ВІЛ-статусу залежить і подальша тактика вибору чи лікування, чи диспансерного спостереження.
У результаті опитування координаторами акції студентів виявилося, що 17% своєї стипендії молодь витрачає на контрацептиви. А в Україні, стверджують організатори, ці засоби досить дорогі. Тому молодіжна ініціатива «Файне місто» звертатиметься до державної влади, щоб та здешевила контрацепцію. Також попросять у німецької фірми кілька апаратів з презервативами, щоб встановити їх у найвідвідуваніших молоддю місцях Тернополя. Адже саме профілактика, вважають координатори молодіжної ініціативи, найкращий спосіб вберегтися від хвороби.
Проти СНІДу немає жодної вакцини. І, по суті, єдиною тропинкою, єдиним шляхом виходу з даної ситуації безвихідної є профілактика. Профілактика, в першу чергу, утриманням небезпечних статевих стосунків, в які відходить стосунки, в тому числі без презервативів. Профілактика безконтрольованої, скажімо так, наркоманії, повторних використання шприців.
1 грудня, у день боротьби зі СНІДом, відбулася й акція під гаслом «Не відфутболюй». За даними статистики, щодня в Україні від СНІДу помирає 9 осіб, а це майже повноцінна футбольна команда. Організатори закликали не відфутболювати проблему епідемії ВІЛ-СНІДу в Україні, людей, які живуть з нею, хворих на СНІД, близьких і друзів, яких торкнулася епідемія, власне здоров'я та майбутнє.